Революція в К М Д А триває. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» планує продовжити боротьбу в Київраді безпосередньо з сесійної зали. двадцять п'ятого квітня націоналісти затвердили список кандидатів в депутати Київської міської ради та на посаду міського голови.
Маючи сильну команду в Київраді, ми зможемо в Києві змінити повністю всю ситуацію. Тому що на сьогоднішній день ми а, робили стільки, не маючи нікого в тій же Київраді. Зараз, коли ми отримаємо цю владу, ми зможемо повністю змінити наше місто. Ми зупинимо еру цього пограбунку, яку започаткував Черновецький і продовжив Попов. Ми відновимо реальне самоврядування в місті Києві.
Відновити районні ради в столиці – одне з перших завдань «Свободи». Жодна забудова в місті не розпочнеться без згоди громади, і жоден кіоск не постане без дозволу мешканців району, обіцяють націоналісти. Наміри підкріплені діями. Свободівці роками вели боротьбу на вулицях Києва і досягли результатів.
Сквер на Прорізній, тітушки нас газом пшикали, тут мені приємно, що ми з цими з боями його там відстояли. Була велика така війна за Святошинський ліс, там і будівельну техніку палили, зараз там Святошинський ліс лишився, і навіть вчора міністр екології наш, от свободовець Мохник, то він якраз Мельничанський ліс, він, здається, вніс до заповідної зони. Ну, відповідно, ця вже величезна зелена зона під Києвом, вона буде збережена.
Тільки на моєму виборчому окрузі за останній рік ми закрили більше п'ятдесяти розливаїк з горілкою і з пивом. І по всьому Києву це вже сотні. Скільки було акцій, коли ми дійсно, нас було, можливо, тоді мало, але от казали, навіщо проводити акцію, коли просто от ви зібралися, у вас там п'ятдесят чоловік, сто чоловік, двадцять чоловік, навіщо ви це робите? А це були ті крапельки, які постійно капали в майбутню революцію. Задовго до революції в Києві на вулиці щось з себе могли виявляти лише націоналісти. Єдина сила, яка була на вулицях, це були тільки націоналісти.
Виборчий список «Свобода» формувала ретельно. Головні вимоги до кандидатів – професійність, ідейність і командність. Кожного попередили – депутатство не привілей, а рутина щоденна робота.
Нагадаю, що це на громадських засадах і за це зарплату не платять, а це дві сесії в місяць, по більше ніж по сто питань. Ми сьогодні з вами викохуємо з-поміж себе найефективніших, найефективніших, які будуть в найскладніші умови для Києва представляти київську громаду і контролювати виконавчу гілку влади. Бо лише дві функції виконує депутат місцевої органів влади. Дві. Представник і контролер. Крапка. Більше він нічого не може. І якщо хтось з вас думає, що депутат може все, він глибоко помиляється.
Очолив список Юрій Левченко, економіст-фінансист за освітою, випускник Лондонської школи економіки та політичних наук, учасник усіх київських акцій «Свободи». Каже, усі, хто отримав місце у виборчому списку, люди перевірені у боях. Вони незламні як активісти та непідкупні як політики.
Ми По суті, єдина зараз провідна політична сила, яка балотується до Київради, яка раніше не була при владі в Києві. І, до речі, слід зазначити, що ми єдина сила, яка не має тушок. Тобто ми пропонуємо якісну нову команду, яка буде гарантувати, гарантувати киянам чистоту і впевненість в своїх представниках в Київській міській раді. Але, безперечно, дуже важливо, щоб люди були фахівцями в певних напрямках, щоб люди мали певну освіту, щоб люди мали певний життєвий досвід, щоб вони могли також якісно допомагати київській громаді.
Львів, Тернопіль, Івано-Франківськ – міста, де в міських радах переважають націоналісти. Сьогодні це регіони, на які рівняються. Сюди їздять не лише відпочивати. Мешканці великої України переїжджають сюди жити та працювати. Бойовий тон роботи задали націоналісти і в Деснянській адміністрації Києва. Тут днями призначили керівником свободівця Петра Кузика. Керівництво троєщинських ЖЕКів уже налякане.
Вони сидять, кажу, знаєте новину, ми будемо це робити, цю інспекцію кожного дня. Вони так дивляться, не вірять. Кажу, я серйозно. А більше того, хто нас не зрозуміє, ми будемо з ним прощатися. Ну, хто зрозуміє, будемо працювати. Встали і пішли. На наступний день папка. Звіт виправлених робіт, все пофарбовано, ліфти запущені.
Лише семеро осіб були учасниками установчого з'їзду Київської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у вересні дві тисячі дев'ятого року. За неповні п'ять років націоналісти стали багатотисячною альтернативою комуністичній номенклатурі та професійним корупціонерам. Попри розповсюджену тезу, мовляв, Київ не бандерівське місто, свободівці на парламентських виборах лідирували в мажоритарних округах. Серед них Андрій Іллєнко, який сьогодні вже пробує сили на міського голову столиці.
Досвід – це ж така річ, яка здобувається в процесі. Я єдине, що скажу, що а, у нас за, за от всі двадцять років правили так звані професіонали і господарники досвідчені, і ми знаємо, чим це закінчилося – розграбуванням країни. Тому, я думаю, нарешті має бути шлях для нового покоління і для людей, яких немає корупційного шлейфу. І саме головне полягає в тому, що Києву нарешті потрібен міський голова, який буде українцем, патріотом, киянином, і для якого це дійсно рідне місто.